У найближчі вихідні третього та четвертого травня в Україні очікується похолодання. Першими його відчують жителі західних та північних областей, де стовпчики термометрів вдень покажуть плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів, а вночі місцями буде лише плюс шість, плюс дев'ять. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, третього червня, опади змістяться на лівобережну частину України, а саме у Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запоріжській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях очікуються короткочасні дощі, місцями грози. А ось на решті території країни вже переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то похолодає в західних та північних областях. Там в денний час доби очікується всього від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. На решті території країни вже буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі також на заході та півночі буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів, а на решті території від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У Києві третього червня хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс одинадцять, плюс дев'ятнадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!